Питання розпаду Росії так чи інакше, але завжди існувало на порядку денному, але з війною стало ще більш актуальним, оскільки саме такі події нерідко стають каталізаторами сепаратизму та розпаду держав. Більше того, Росія вже у своїй історії неодноразово стикалась з подіями, що скорочували території Росії. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи можливий розпад або розділ Росії і як це може статися. Про розпад Росії почали говорити багато західних експертів і політиків з початком війни. Американці навіть створили комітет з цього приводу. Українська сторона, зрозуміло, також прагне розпаду свого головного супротивника, тоді загроза зі Сходу може назавжди зникнути. І навіть частина російської опозиції, що поїхала, створила окремий форум під назвою «Форум вільних народів пост-Росії», ставлячи своєю метою розпад Росії і підтримуючи контакти з місцевими націонал-сепаратистськими групами. Спочатку варто поговорити про те, як може Росія розпастися. Однозначно не можна нічого з цього приводу стверджувати, проте конструкція самої Росії досить різноманітна, а сама країна буквально зіткана з вкрай різних регіонів. Найбільш очевидним може бути етнічний сепаратизм. На території Російської Федерації проживають десятки різних народностей, більше того, їх корінні землі перебувають у складі держави, що й може спричинити відділення. Сьогодні у складі Росії є двадцять одна республіка, більшість із яких виділено за національною ознакою. Найактивнішими наприкінці минулого століття виявилися Татарстан та Чечня. З Татарстаном все вдалося залагодити дипломатичним шляхом, а ось Чечню насильно привели назад до складу Росії. Потенціал для сепаратизму мають Башкортостан, Якутія, Бурятія, Тива та низка інших республік. Особливо небезпечними здаються республіки Кавказу, які мають досить моноетнічне населення, росіян майже там не проживає і існує досить сильна культурна етнічна ідентичність. Асиміляції народи Кавказу також погано піддаються. Є, звичайно, республіки з досить змішаним національним складом. Наприклад, у Башкортостані проживає тридцять шість відсотків росіян, тридцять два відсотки башкір та двадцять чотири відсотки татар. Або Республіка Комі, де корінного населення проживає лише двадцять чотири відсотки, а росіян шістдесят п'ять відсотків. Таким республікам відокремлюватися суто за національною ознакою буде складніше, хоча той самий прецедент із Чечнею у дев'яності роки стався при досить великій кількості росіян у регіоні. Тож поділ чи розпад Росії насамперед ризикує відбутися саме за межами національних республік чи просто за етнічною ознакою. Разом із цим у Росії був і територіальний сепаратизм. Наприклад, Калінінградська область має для цього цікавий потенціал. Ще у дев'яності роки там були сепаратистські групи, на додаток до цього регіон фактично відділений від основної частини Росії і має гарне географічне положення для здобуття незалежності.
Також у дев'яностих роках був проект Уральської республіки, навіть було її формальне проголошення у складі Росії. Проте Єльцин ліквідував суб'єкт. Та й традиційний сибірський сепаратизм, як правило, пов'язаний з економічними розбіжностями. Місцеві вважають, що надто багато ресурсів з їхнього регіону стікається до Москви та європейської частини Росії. І справді регіон має істотний ресурсний потенціал, але сумнівну логістику. Регіональний сепаратизм також має місце і проявляв себе в епоху нестабільності після розпаду ес ер ес ер. При цьому варто відзначити, що сучасна Росія в своїй основі має російське населення. Це вже далеко не та імперія, яка була раніше, і не Радянський Союз. Це лише ускладнюватиме процес відділення, і навіть з його початком від Росії можуть відокремитися лише невеликі її частини. У Росії близько вісімдесят відсотків всього населення – це росіяни. Згідно з останнім переписом ес ер ес ер, росіяни становили лише п'ятдесят один відсоток населення, а Російської імперії ще менше. За переписом населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року великоросів лише сорок чотири відсотки від загального населення. Власне, Росія вже двічі проходила відділення та сепарацію регіонів від центру за часів розпаду Російської імперії та за часів розпаду ес ер ес ер. Більшість регіонів тоді відокремилися суто за національною ознакою. Внаслідок розпаду імперії були утворені Фінляндія, Польща та країни Балтії. Інші регіони також намагалися сепаруватися, але більшовикам їх вдалося включити до складу ес ер ес ер. У результаті розпаду ес ер ес ер було утворено п'ятнадцять незалежних республік, які формально перебували у складі Союзу, але тоді не мали реальної суб'єктності. Разом з цим сепаратистські рухи розповзлися і на інші регіони пострадянських держав, у тому числі і на саму Росію. Далі варто обговорити, яким чином Росія буде розділена чи сама розпадеться. Варіантів тут досить багато, як і каталізаторів цієї події. Поговоримо про найцікавіші. Тригером для розпаду Росії може послужити чимало подій, основним і найважливішим стане транзит влади після смерті Путіна або зникнення його влади з інших причин. Ослаблення жорсткої вертикалі може призвести до зростання національної свідомості і, відповідно, до зростання сепаратистських рухів. Власне, щось схоже трапилось в ес ер ес ер. Все це може призвести до різних сценаріїв від найжорсткіших до м'якших. З найжорсткіших це громадянська війна і кривава революція, за якими піде розпад нинішньої російської державності. Таке становище може відбиватися на сусідніх країнах і світовій економіці загалом, оскільки Росія займає важливе місце у світовій економіці. Серед м'яких варіантів це оксамитове розлучення, коли влада усвідомлює всю тяжість становища і дасть регіонам відокремитися самостійно. Це призведе до більш м'якого розпаду державності, без м'яких воєн та конфліктів. Знову ж таки, звертаючись до російської історії, то там Росія проходила по суті два варіанти розпадів. Розпад Російської імперії вилився у тривалу та кровопролитну громадянську війну, а розпад ес ер ес ер у відповідно м'який розкол із низкою регіональних конфліктів. Проте без глобальних воєн між республіками, як це було в тій же Югославії.
Теоретично можлива і проста дезінтеграція регіонів і перетворення Росії на федерацію чи конфедерацію. Найм'якший варіант, проте досить складний щодо досягнення, особливо у перехідний період. Швидше можливо поступово, без будь-яких потрясінь. Ризики для світової спільноти від розпаду Росії, звичайно, є, і все залежить від самого процесу. Перше питання – це питання ядерної зброї, яке вже було під час розпаду С Р С Р і залишається й досі. Як уже було сказано вище, розпад С Р С Р стався досить м'яко, тому й питання ядерної зброї гостро за підсумком не порушувалось. Проте ці ризики виникають у разі громадянської війни чи революції, хто і як у такому разі контролюватиме ядерні об'єкти, і що взагалі буде, якщо таку зброю зможуть отримати радикальні сили. Це суттєві ризики для всієї світової спільноти. Питання жорсткого переформатування держави супроводжуватиметься масою гуманітарних проблем для місцевого населення, а також вплине на світову економіку, про що сказано вище. Сусідні країни також будуть перебувати в зоні ризиків, і конфлікт частково може навіть торкнутися їх територій або безпосередньо, або побічно. Разом з цим залишається питання і подальшої зміни влади, знову ж таки проводячи паралелі, після царського режиму на землі Росії прийшов більш жорсткий і агресивний більшовицький режим, що позначилося на світовій історії і породило додаткові ризики. Ще цікавим ризиком для західного світу може стати окупація чи анексія східної частини Росії Китаєм, що тільки посилить останній, і це буде погано для американців. Сполучені Штати і зараз намагаються зробити так, щоб Росія остаточно не пішла під Китай. Для України, зрозуміло, зникнення Росії як єдиного суб'єкту політики буде на руку, і питання безпеки зможе відійти на другий план, принаймні точно на деякий час. Щоправда, навряд чи варто очікувати створення буферних держав між Україною та Росією в її новому вигляді. На кордоні з Україною знаходяться Російські республіки, де навіть немає натяку на сепаратизм як такий. Підсумовуючи, варто сказати, що потенціал для розпаду Росії існує через те, що до складу Росії включено багато малих народів з їх корінними землями. У період транзиту чи слабкості на цих землях може статися зростання національних почуттів і потреба у сепарації. Росія вже неодноразово проходила подібний процес у своїй історії. При цьому сам процес може пройти як жорстко, так і м'яко, а багато країн далеко в цьому не будуть зацікавлені, оскільки це нестиме за собою суттєві ризики. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.